Армія забезпечила нас зброєю і боєприпасами на даний момент.
Техніка.
Техніка, значить, на 70% ми забезпечені.
Там раніше була ситуація, що вам не видали зброї, чи зараз вже ситуація вирішилася?
Раніше не видали зброю, зараз не видавали техніку, і тільки через тиск наших підрозділів, які знаходяться на Майдані, які фактично надавили на Генштаб, тільки після того нам видали БТРи, і то один БТР залишився зараз знову на ремонт, тому що його так і не підготовили до нас. Тобто ми чекали їх фактично місяць, от, з ними за місяць нічого не зробили. БТР виїхав, 5 кілометрів від'їхав, поламався і знову повернули його на місце, де ми його брали. Громадяни, які допомагають нам, забезпечили нас фактично на 99% бронежилетами, десь на процентів 80 розгрузками. От проблема у нас зараз з шоломами, кевларовими шоломами. Тому що стальні шоломи є, але це не то. От. Ці шоломи пробиваються кулею без проблем. І з самого такого, що потрібно для солдат, це куріння. У них не цигарки – це проблема.
Сергій Петрович, скажіть, яке ставлення ваше до перемир'я ось останніми днями чергово?
Ми люди військові, от, ми політичних не маємо права давати оцінок. О. Але ми звідси не підемо. Ми будемо відвоювати Україну до кінця. Ми вийдемо на кордони.
Навіть якщо Медведчук і Шуфрич будуть назначені Луганської і Донецької області.
Я думаю, президент такого рішення не прийме. Це деза, яка гуляє по інтернету.
Як зараз комунікація з Міністерством оборони після публічних заяв про певні конфліктні речі?
Ну, скажімо так, їм не вдалося нас так задушити. Зараз на нас натравили контррозвідку і да, вони питаються таким чином нас достати.
Таким чином.
А правда, що наказ про що вас не будуть розформовувати, ще досі не дійшов? Тобто десь там загубився?
Дійшов наказ. Є письмовий наказ, є.
Тобто, що вас не розформовують?
Да. Є наказ про відміну попереднього.
Ага, зрозуміло.